Я люблю цю справу, це моє натхнення для життя. А ми підходимо до поля із житом. Жито в нас вже дозріло. Високе, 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 високе. Я завжди так піднімаю руку, якщо вище моєї руки, значить все, воно вже виросло до свого вже зросту. Найкрасивіша квітка в моєму житті – це колосочок. Він красивий, коли він в зеленому вигляді, коли він квітує. Ми тоді жнемо, коли квітує жито. І тоді стебло більш міцніше, ніж зараз. А зараз воно красивіше за кольором. Чим роботи мої давніші, то вони набирають більше охристого кольору. Старіють, як би сказати, але вони не втрачають свою красу. Так, захвачую і ріжу ту висоту, яка мені потрібна. Може, сотих 10 ми сіємо. Ми знаємо, що це забагато, і в нас запаси є, але ми все одно кожного року сіємо, навіть не так для матеріалу, як тішитися, що воно росте в нас, що жито квітує. Агроном сказав, коли квітує жито, це є стан кохання. Я займаюся вже 40 років народним видом народного мистецтва, як плетіння, зв'язування, створюю традиційні форми. Ну і як художник створюю якісь нові форми. Тобто можна з цього стебла творити різні чудеса, різні форми, які є в природі, я можу створити, виплести із саме стебла соломи. Взагалі всіма злаковими можна працювати, можна і овес брати в роботу. Овсом я не працюю, тому що коли я його намочую, він не стоїть, а він от падає, незручно в роботі. Ну, але це гарний матеріал. Ну і найкрасивіший за кольором це ячмінь. Він також низенький, але він білесенький, можна використовувати якусь невеличку частинку також для чогось, там намиста або аплікації. Ну, я житом працюю. Хтось думає, що солома це, та що це, дешевий матеріал. Але повірте, треба зорати, посіяти, мати добрий сорт насіння, переживати, щоб взимку воно не вимерзло. Кінець травня, бувають завжди дощі, і воно просто ломить, і вже воно не піднімається. То є такі проблеми, якщо не кожного року, то через рік, і частину часом ми не можемо взагалі спасти. Але жито є найкраще. І моїм житом плетуть Нідерланди, в Америку навіть відсилала, ну і в Україні, в своїй школі, в Купичівському ліцеї, на студії «Житечко». Ми працюємо з житом. Я жну дуже давню пшеницю, яка вже достигла, тому що колосочок униз, називається спельта.
І її тепер майже ніхто не сіє, тому що, не знаю, вона дуже цікава, сам колосочок дуже цікавий. Він просто ламається, може незручність в теперішніх комбайнах, не знаю. Ось. Але у неї для нас добре стебло. Воно є довге і можемо робити і плетіння, і павуки складати. Ну і так вона красива. Пшениця, вона м'якша за своєю структурою стебло, жито воно більш твердіше, але я працюю більше житом через те, що воно є високе, і в житі є тонке стебло, і є грубе стебло. Ну і кожна частина стебла, там перша, друга, третя цівка, вони йдуть для різних видів плетіння, для плоских видів плетіння, для об'ємних спіральних. Іван, він колись сказав, був студентом філологічного факультету, що він цього робити ніколи не буде. Мама, від мене відчепися. Коли закінчив, і все було навпаки. Я так замовчала, послухала, що він каже, а може я би плів? Ну, попробуй. І так він вже плете більше 20 років. І ще каже, що він краще за мене плете.
Переважно мама жала все, і я тільки їздив, там возив його, мама жала, мама збирала, крутила перевесла, це все робила. А тут якийсь вже настав час, що я повністю на себе взяв цю роботу по жнивах. І зараз мама тільки приходить і подивиться, ага, гарне жито, ріж.
Ми з Іваном не тільки мама і син, а ми ще й друзі по творчості. Це дуже, дуже для мене добре, бо ми, якщо перезвонюємося, бо він живе в Червонограді, то ми запитуємо, а що ти робиш завжди, а що ти робиш, мамо, і так далі. Так, тобто ми на контролі один другого.
Ну,
Треба працювати.
у нас мама більше по творчості, я більше по технічному. І я можу зробити річ, яка буде добре стояти, висіти, і ще, що людина вже повністю її може поставити, там, і це вже готова річ. А мама може зробити якусь таку дивину, що ніхто такого не робить, але воно може, ну, каже, ну, я людині там його дам, а вона хай сама думає, як його повісити, поставити.
Ну дивіться, як він себе хвалить.
Тому так якось виходить, що я більше технічний, мама більше художня.
Да. Світ природи – це найкращий вчитель. Люблю село, люблю навколишній світ села. Я така щаслива, що я не стала жити в місті. Наша хата перетворюється в житнє поле.
Наша хата перетворюється в клуню. У нас скрізь лежать снопи, солома в переміжку, там вже те, що обрізаємо.
Та. Квіти, льон.
Тут ми сушимо свою пшеницю жито. Це от пшеничка така дрібненька, вона піде теж на дідухи. Там далі снопи з житом, льон, квіти різні теж. От. І далі вже саме жито пішло. Воно вішається на горі, і тут температура настільки сильна, що воно висихає буквально за кілька днів. Ми трошки це жито сушимо на вулиці, але оскільки десь якісь є дощі, і для того, щоб дощі не пошкодили саму солому, щоб вона була от така без чорних таких крапинок, то ми її мусимо сюди вішати і вже тут досушувати. І тут вона дуже гарно сушиться, стає така зелененька. На вулиці, правда, краще. На вулиці, якщо воно полежить десь приблизно тиждень, то солома стає вся такою жовтенькою-жовтенькою, і це просто краса. Після закінчення університету, це 2000 рік, я почав шукати роботу, і роботи як такої не було тоді, була проблема. І мама каже, ну ти візьми мої роботи, там на вернісажі попробуй продати. Я спробував, воно якось пішло. Після того я кажу, давай я буду тобі робити якісь детальки, а ти вже з нього будеш робити вже свої оті роботи, які тобі потрібно. І вона показала такі, такі, такі. Я кажу, бач, в мене якось виходить, ти мене навіть не вчиш так сильно, як своїх дітей, учнів, які там в школі, а в мене воно виходить. Але це, напевно, було тому, що я бачив, як це все робилося. І воно мені настільки легко пішло, і я після того думаю, чому я не можу зробити з тих деталей якусь свою роботу.
Соломоплетінням потрібно займатися постійно. Влітку якби нема часу, але ти заготовляєш матеріал. Заготовиш матеріал, тішишся, що він такий красивий, і починаєш розрізати снопи, ділити на частинки. Ти вже знаєш, що ти з нього маєш зробити. І тоді починається осінь, робота закінчується, і починається вже в мене, правда, відкривається сезон творчості. Це пізня осінь, зима, половина весни. І так весь час. Навіть в дорозі можна в поїзді плести, навіть будь-де можна сісти, плести. Дуже зручний матеріал, взяв руку і плетеш. Я не вважала спочатку, що це буде моєю творчістю. Потрошки я йшла, шукала свої композиції, види плетіння, їх скомпоновувала. Ну і результат, те, що я напрацювала свій стиль. Під час війни моє село Туличів спалили німці. То моя родина, бабуся, невістка з двома дітьми і моя тьотя рідна Надя, вони втекли в поле. Людей тут зібрали, десь більше 80 вони розстріляли. Поле прочісували, і вони на них натрапили. І німець, два німці. І один наставив автомат їх розстріляти, а інший відвів і сказав ні.
І вони залишилися живі. І я думаю, боже мій, напевно, я даю честь <laughs> цьому полю, цьому стеблу у своїй творчості. Я собі гадаю, що це, напевно, саме головне, до чого мене привела зустріч з цим святим стеблом, тому що це стебло від сонця, від землі, від вітру, від місяця, від людської праці. Це не просто таке стебло. От стебло, солома, вона нічого не варта, вона багато варта. В моєму житті вона багато варта. Я просто професійний художник, і я вкладаю ще свої думки в це мистецтво, щось своє. Знайшла такий стиль, отакі плоскі види. Я можу плести одну річ тільки, не повторюючи їх. І я їх люблю робити. Тобто якісь образи з природи сплітаю. Ну, наприклад, то є пташечки все, така різна, різна форма. Цим я можу сказати, що це є моє авторське. І це з такого простого плетіння, як полотняне переплетіння. Тільки я можу перейти з одного виду плетіння в інший вид плетіння. Я в своїй творчості є незалежна, я вільна людина. Я роблю те, що мені подобається, те, що я придумала. Ну, дуже багато я виконую робіт як для жінок, так і образи жінки, так і берегині. Ось це в мене тема була номер 1. Навчаю інших. Кажу, що це так цікаво, що це так цікаво, бо це правда. Я маю завжди роботу, я ніколи не сумую без роботи. Я в будь-який час можу, слава Богу, вийти з якоїсь критичної точки. Маю певну кількість видів плетіння, якими я використовую. Але я не хочу всі знати, тому що кожен плетіння, він зумовлює створити з нього якусь річ. Не тільки плетіння, навчилася і на тому все. Їх вміти потрібно поєднувати. Але для мене головне форма. От. Маківка. Попробуйте витягнути, якщо ви її не вмієте. Я говорю, найбільше свято в році – це є Різдво. На Різдво люди хочуть для себе і ще для когось якісь подаруночки. І в нас замовляють прикраси на ялинку, дідухи. Я цього коника зробила одного, я вже другий раз його не буду повторювати. Наступний буде якийсь інший. Ну, а так, їжджу на якісь міжнародні конференції по соломі. Це Вільнюс, на фестивалі, які бувають через 2 роки. Останній відбувся в Литві і в Україні він був під назвою «СНІП». Ми зустрічаємося, самі люди з мінімум з 10-14 країн, кожен привозить щось своє, і вчить, ми даємо майстер-класи, і так між собою ми спілкуємося.
Ми зараз знаходимося в єдиному музеї «Солом'яне диво» в Україні. Цей музей розташований на території Купичівського ліцею Ковельського району. При школі ще є студія «Житечко», ну, такий гурток, скажімо, де я навчаю дітей. І назбиралося багато робіт. Я запропонувала, щоб ці роботи збереглися, виділили гроші для музею. Все, що в цьому класі, на вітринах, на столі, в ящиках, на плетинах, це все руки дітей. Тобто я їм найпростіше зв'язую три соломинки, тому що діти не вміють зв'язати ниточкою добре. Даю на крючочок, поставлю, і вже вони роблять цей хід. Роблять таку косичку гарнесеньку, її треба в руках отак дуже гарненько протягнути. Ну, звичайно, це має бути мокра солома. Приходить, наприклад, першокласник, і я йому там зв'язую три соломинки, і вони такі щасливі, що вони вміють плести цю косичку. Це також є не просто, щоб її рівно сплести. А саме неприємне – це коли діти вже всі в роботі, і тут у нас тривога. Ви знаєте, перший раз навіть не могла зрозуміти, як вони швидко орієнтуються і бігом по класах розбіглися в підвали. І я ходжу до них іноді, навіть зв'язую солому, ну, найпростіше косички, і приношу так оберемок. Кажу, діти, всі кричать, мені, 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 мені косичку. І я за якихось хвилин 15 вже отримую все сплетене. І мені дуже, ну, їм приємно, бо їм там є чим зайнятися. Задум, який ще не здійснений. Я би хотіла попрацювати з модельєром. Я би хотіла, знаєте, мені подобається висока мода. Я її розумію. Я би щось хотіла десь тут, прикраси, якісь аксесуари. Так, з цим я в думках хожу. Не знаю, може і збудеться з часом.